Доброго дня! Це канал Я і мої кози, і ми йдемо з вами додому. Я посилку ще одну забрала. Ось це глуха кропива, що я казала, ті квіточки рвуться і натирання робиться. Ось. Ось такі вони. Бо мені писали там дівчата, що покажи, яка вона та квітка, бо вночі не бачу, добре не видно. Ось така вона. Глуха кропива. Вона сказала, а як вона ще по-інакшому зветься, то я поняття не маю. Ось. Так, глуха кропива. Ось тут її таку лучше виднося, бачите, яка вона. О. Листочки на кропиву похожі і так цвіте. От. Вона не пече. Ось. Ось такі то справи. Ми з Біликом йдемо додому. Питали, чий собака. Це моєї баби, та що я за нею по догляду. Він мене знає, він за мною в село ходить, і за мною додому йде скрізь. Вчора завів мене до школи, як на збори ходила батьківські. Завів мене до школи, посидів, почекав, я не йду довго. І йшов додому. Та й таке то. Ось такі то справоньки. О. Ну, це я забрала посилку. Ось і печу додому. Шалапаю. Ось так у нас тут дерево, все зелено. Вночі не видно було. Зараз така гарна погода. Так гарненько у нас. Ну, це плаття дорожче. Це плаття. Ми були, як був чоловік у відпуску, це мій чоловік вибирав це плаття. Сказав, що гарне, щоб я заказала. Ну, я ще ніяк не могла зібратися заказати. Так що ось таке діло. Ось так. Сказав, що воно має бути гарне. Ну, не знаю. Подивимося. Гарне, не гарне. Хай не вдягнуся, поміряємо. Тоді вам покажу, якщо воно добре буде на мене, якщо я розмір вгадала подати. Але я те вгадала, а те не знаю, чи буде добре, чи ні. Дасться чути, ну поміряємо, подивимося. О. Та є то такі справи. Ось. Вже в соснині знизу ліс ще один росте. Треба своїми козами сюди приходити, тут є на чому пасти. Ну, це трохи далеко від дому мого. З ними йти сюди. Ну, але якби не було де пасти, то й прийшла б сюди. Ось так. Ніхто рибки не ловить, щось не хочуть мої. Моя рибка, напевно, ловитися. О, та й таке діло. Десь нема рибаків нікого, а мою неділю будуть. Там чапля впереді є. Біла, біла. Ось. Заростає моя копанка кропивкою. Бачите як. Заростає.
Нема. О, амура чи толстолобика, як там він зветься, що їсть. Всі трави в воді. Ось. Ось такі то справоньки. Це пеньок, вон звідти з того острова вимило його сюди присунуло. Ну, риба є файна тут. От. Бо люди лапали, казали, такі рибини здорові є, що аж ну. Ось так, бачите, гарно. Хвиля так, вітерець, красота. Ось такі то справоньки. Ладненько. Он чапелька летить. Немає як зблизити, бо і телефона несу, і павербанка несу. Он, бачите, прилетіла на копанку. Там десь ззаді сіла, а друга он там он, з краю ходить. О, бачите, ходить. З краєчку. Біла чапля. Зараз, щоб я не вкинула чого в воду, бо я таке можу. Ось. Та й такі то справи. Що, білику, що? Довго я йду, да? Ти пішов, пішов, а я не йду. Ось. Отут колись ота долинка, то тут не було сосни, сюди худобу до гори гонили пасти. Файно так було. Ніколи та сосна не наростала, бо худоба все весь час пасала. А тепер, а тепер же й тут заросло. Ну, це чиє сідало. Кропиви сухої нарвали, наложили. Молочичка гарна. Ось так то, ладненько. Всім гарного дня, поки місь пауза, а там покажу, що я купила. Дивіться, яка в нас красота, як цвіте у нас яблунька. Прийшов мій кіт мені допомагати. Де ти був, що ти такий сивий, га? Тікай від мене, киш! Котяра. Ось така красота, пташечки співають. Ну, а я всіх хочу привітати з Днем Матері, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І всього самого-самого найкращого. Піди закрий. І вітаю свою маму з Днем Матері. Всього їй самого найкращого. Ми вас, мамо, любимо. Ви у нас найлучша, найкраща. Ось так. І всім дякую, хто мене вітав сьогодні. І вітає за вітання. Всім вам дякую, дякую. І всіх вітаю жінок з Днем Матері. Коли наші дітки здорові, ось, дітки, внуки, правнуки, тоді і ми здорові і щасливі. Так що всіх вітаю. Ну, а зараз я вам покажу, яку я покупку ще, ще одну зробила. Ось, так що Скажете, чи гарно, чи ні. Ну, це плаття багато, до-, ну, багато дорожче за тамте. Ну, а ви скажете, котре краще. Ось таке я плаття купила. Ще одно. Таке гарненьке. Ну, як скажете, може бути моя покупка. А? Котре краще, те чи тамте, чи кожне по-своєму. А ну оцініть мої покупки. Ось так. Ось так. Ось таке я платтячко ще одно прикупила. От, всім миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Чекаю ваших коментарів. Всім па-па-па-па. І дякую ще раз за вітання. Всього вам всім найкращого. Дарую вам ось ці квіти всім мамам, щоб всі були здорові, щасливі. І скоріше в нас закінчилась війна, щоб настав мир, спокій. І наші сини, чоловіки, батьки повернулися додому живі, здорові. І ми всі разом якнайскоріше святкували перемогу. Гарного всім дня!